Доброго дня, дорогі українці! Що ви там, як ви там? Мій годинник показує, що біточок просів на 57 тисяч доларів. Як у вас справи? Як ваш портфельчик в червоному чи в зеленому кольорі? Бо мій трошки так почервонів, як жопа обізяни. Але я не розстраюсь, не засмучуюсь і потроху добираю позиції. В одному з наступних відео я розкажу вам максимально детально, в яких активах зараз тримаю свої гроші, тому буде цікаво, підпишіться. Ну а в цьому відео я хочу з вами поділитися своєю інформацією, своїм челенджем, як він в мене проходить і як він мене вже <clears throat> задовбав, м'яко кажучи. Для тих, хто не в курсі, для тих, хто не в темі, для тих, хто перший раз на цьому каналі. Мене звати Роман, і це канал CryptoKyiv. Він найкращий на україномовному YouTube серед криптовалюти, інвестицій та фінансів. Тому підписуйтесь. І так, розповім вам про свій челендж. У 2023 році мені вдавалося дуже непогано провести два челенджі спортивні, в яких я тренувався спочатку 30 днів, а потім 100 днів поспіль. І у 2024 році я вирішив вивести цей челендж на максимальні такі оберти. Тому я вирішив, що буде непогано зробити челендж на 300 днів і не просто тренування, а взагалі декілька різних параметрів. В мене їх 6. Тобто, перше, я повинен прокидатися до 9 ранку, бо в мене з цим були постійні проблеми. Друге, я повинен займатися англійською мовою кожного дня. Далі, я повинен читати кожного дня. Зараз, ось ви бачите, я сиджу в машині, але переді мною ось така книжка лежить. Чому? Тому що, бляха, я її читаю. Тому що я кожен день щось читаю. Це вже 3. Четверте, я повинен робити відео, коротке відео кожен день в своїй соцмережі, кожен, мать вашу, день. Я роблю це в TikTok, в Instagram і в YouTube. Кожного дня. П'яте, кожен день я повинен тренуватися, займатися гітарою. Це мені подобається. І шосте, що шосте? Що шосте? Ну і спортивне тренування, майже забув. Тому 6 оцих пунктів я повинен виконувати кожного дня, не зважаючи взагалі ні на що. Але це не є моя робота. У мене ще є робота, у мене є проєкт CryptoKyiv, у мене є ще інші проєкти, у мене є декілька проєктів, в які я інвестую і сили, і гроші, і мені також потрібно ними займатися. І виходить так, що я вкладаю дуже багато сил і зусиль в те, щоб займатися саме ось цим челенджем, тому що я повинен це робити, я не можу цього не робити. Також я десь <laughs> орієнтовно з 1 години ночі до 2 години ночі займаюся навчанням. Я вивчаю зараз фондовий ринок, проходжу один чудовий курс, і він також достатньо глибокий, тому мені треба багато виділяти часу на це. І зараз 83-й день цього челенджу, я можу сказати, що я замахався просто нереально. Мене бісить максимально сильно вже цей челендж, але я не можу сказати, все ж таки, я не можу сказати, що це було зроблено дарма і що я жалкую. Ні. Я зараз поясню, в чому основна проблема. Мені подобається займатися кожною з цих діяльностей в окремій, скажімо так, окремо. Тобто мені подобається тренуватися, мені подобається читати, мені реально це подобається, тому що я сам вибираю книги, які я буду читати. Мені подобається робити відоси. Я знаю, що це збільшує мою медійну активність, збільшує там аудиторію, збільшує послідовну кількість грошей та вплив. І це важливо.
Але я задовбався, тому що я постійно ніхрена не встигаю. Я навіть собі розписав вже детальний план, де я навіть прямо з 9 ранку до ночі, можна сказати, до 23-ї у мене було розписано повністю погодинно, що я повинен робити для того, щоб встигати. Але я почав так жити декілька життів, хотів сказати, декілька днів я так прожив і зрозумів, що мені це не вкатує. Для мене це проблема. Чому? Тому що я ненавиджу працювати на когось, я ненавиджу графік, я ненавиджу, коли мені ставлять рамки. І так само вийшло, що я зненавидів рамки, які я сам собі поставив. Тому у мене постійно все йде хрен поймі як, я нічого не встигаю кожного дня, і кожного дня я дуже-дуже кваплюсь, щоб зробити звіт, який я публікую до 11 години вечора про виконані завдання. І також виходить, що я постійно кваплюсь, постійно нічого не встигаю і не виділяю, наприклад, на гітару стільки часу, скільки б мені хотілося виділяти. Я пограв, наприклад, півгодини, і я розумію, що я маю бажання ще грати, але я не можу цього зробити, тому що мені потрібно зараз монтувати звіт, який я повинен опублікувати. І це дуже сильно виморажує. А чому користуватися цим графіком не можу? Тому що не можу. Знаєте, є у вас таке, що ви сидите і кажете, я це не можу і не хочу робити. І от просто будь-що, але це я робити не буду. Чи буває у вас таке? Не знаю. У мене це з роботою по графіку або роботою на когось. Я фізично цього не можу зробити. Мене починає ламати, у мене починає мозок працювати по-іншому, я починаю злитися. Ну, коротше, це просто максимально не моє. Тому у мене ось все отак зараз в хаосі, і я дуже сильно втомлюсь від того, що нічого не встигаю. Але сам по собі челендж, він достатньо крутий. 300 днів – це, можна сказати, один рік. І цілі поставлені чудові, мені вони подобаються. І я розумію, що вони йдуть всі на користь. Тобто все, що я продумував, воно все працює так, як треба. Єдине, що я нічого не встигаю, тому що забагато. Раніше такого не було. Коли я лише починав, у мене було менше завдань. Да, по челенджу було так само завдань, але завдань по іншим проектам було менше, тому що ну, йде рік, да, вже 2,5 місяці пройшло, і я почав помічати нові можливості заробити, в які я хочу залетіти. Для того, щоб мені туди залетіти, просто грошей недостатньо. Треба ще виділяти багато, реально багато свого часу. І часу якраз таки не вистачає. Але це почало в мене загартовувати можливість керувати людьми, тобто наймати працівників, які будуть за мене працювати. Ну, не те, що за мене працювати, а допомагати мені з моєю роботою. Наприклад, зараз я дуже активно думаю про те, щоб знайти собі людину, яка буде займатися монтажем моїх відосів, як коротких відео, так і довгих відео.
Не знаю поки що, що з цього вийде, тому що ну, не всі роботи мені подобаються, мені все ж таки подобається те, як я це роблю. Тому ми будемо дивитися, але я зрозумів, що мені потрібні люди і мені потрібно масштабувати команду, тому що мого часу вже не вистачає. Якби цього челенджу не було, я б це так само і не зрозумів. Це дуже важливо насправді, тому що у вас лише 24 години на добу, і ви не можете, от, наприклад, конкретно ти не зможеш виконати роботи за 10 людей або за 100 людей. Лише 100 людей, виділяючи навіть по 2 години в день, можуть виконати більше, ніж ти будеш працювати навіть по 16 годин в день. Ти повинен це зрозуміти. І якщо ви хочете дійсно, ну, отримати великі результати, то вам потрібно наймати команду і мотивувати людей працювати заради ваших цілей. Ну, їх можна мотивувати грошима, наприклад, якщо у вас є така можливість. Далі, я отримав першу виплату з Apple, і це не може не радувати, але, чесно кажучи, кількість вкладених грошей і кількість отриманих – це просто смішно. Зараз розповім вам чому. В 2023 році, якщо я не помиляюся, у мене була задача створити свій власний мобільний додаток. Ви можете, до речі, ним скористатися, посилання я залишаю в описі під відео. Мобільний додаток називається Coin Wallet Financial Tracker. Що це таке? Це додаток, який моніторить ваші витрати. Тобто ви туди записуєте, скільки ви витратили, на яку категорію і скільки ви заробили, з якого джерела прибутку. Ви можете самостійно створювати ці категорії, повністю все робиться самостійно, і там є дуже чудова детальна статистика, тому раджу скористатися. Завантажити можете як в офіційних магазинах Play Store, так і App Store. Посилання залишаю в описі під цим відео, можете перейти, завантажити. Додаток повністю безкоштовний, тому можете користуватися. Але в ньому є невеличка реклама, вона взагалі малесенька, тому вам навіть вона не буде набридати. Якщо реклама заважає, можете підписку оформити і все. Коротше, їм можна користуватися безкоштовно. І вклав я в цей додаток, якщо я не помиляюсь, орієнтовно 3,5 тисячі доларів. Він розроблявся дуже довго, десь один рік, тому що були проблеми з командою. Потім я змінив розробників, і нові розробники вже мені допомогли реалізувати до кінця цей проект. З дизайном проблем не було, а от з розробниками були. Тому це так затягнулося. 3,5 тисячі доларів я витратив. Це, ну, як мені показують і розказують люди, які в цьому шарять, це дійсно незначна сума для такого мобільного додатку. Його можна оцінювати набагато дорожче. І це мене радує, тому що я заплатив своїм часом за це. І аудиторії зараз дуже мало. Він заплатив мені 40 баксів, є 40 баксів заплатив Apple за 3 місяці чи щось таке. І орієнтовно десь 100 баксів лежить на Android. Коротше, десь 140-150 доларів за 3 місяці – це фантастично велика сума, але треба її все ж таки знов спробувати якось масштабувати. Буду шукати або людей, або самостійно закупати рекламу і подивлюся, що з цього буде. До речі, цей проект, він був в рамках, можна сказати, попереднього челенджу у 2023 році, коли я просто ставив собі завдання, що я повинен це доробити до кінця 2023 року. Ну, Тобто цей проект повинен бути реалізованим. Так само у мене є цілі на 24 рік, ви можете подивитися більш детально про все це на моєму каналі. І також в кінці 24 року я буду робити підсумки, в яких розповім, що вдалося зробити, а що не вдалося зробити. Якщо робити такі маленькі підсумки стосовно цього челенджу, так, я все ще досі за 83 дні вважаю, що він крутий, він класний, він, якщо ви будете внідряти такі челенджі в своє життя, то воно реально покращить ваше життя, ви будете почувати себе краще, хоча трошки втомленим, але в далеку перспективу у вас буде все набагато краще. До речі, стосовно заробітку, завдяки цьому челенджу я став заробляти набагато більше, тому мене це також мотивує. Ну, я сподіваюся, що замотивував вас цим відео і цим челенджем, тому доєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь також на мої інші соціальні мережі і починайте працювати над собою і внідряйте в своє життя такі челенджі. На цьому сьогодні все. Дякую за підписочку. Бувайте!